Отже, в разі чого за мною квартира, машина, собака, за тобою постіль, меблі і посуд. Домовились? Домовились. От і добре. Шлюбний договір за чи проти? Що з цього питання думають вінничани?
Особисто я би не складала, скоріше за все, але в принципі підтримую. Якщо двом дорослим людям це є комфортно, вони вважають, що це їх якось убезпечить, то чому ні? Це є правильним та доречним, якби на березі якби визначити, як от будуть ці відносини закінчуватись.
Напевно, в цьому немає нічого поганого, але якби я заміжня, але ми такого не робили.
Я ні.
Чому?
Я знаю, довіряю жінці, жінка довіряє мені.
В принципі, ця штука непогана. Це гарантія для кожного з партнерів, що він залишиться з чимось, з чим прийшов у цей шлюб. Що твоє, має залишатися твоїм.
Якщо чоловік чи жінка сказочно багаті, або просто має кошти, то це нормально, що він хоче їх зберегти. Тому я за.
З таким підходом до життя молодих людей. По-перше, у мене є двоє своїх дітей, і я бачу на їхній практиці, що можна було б і укласти шлюб. Мої батьки прожили без цього договору. Я теж прожила вже 52 роки в шлюбі, теж без цього договору. Не було ніяких, всяке буває. Значить, повинно бути по закону. Отак, я думаю. Тому що не все по совісті у нас вирішується. Якщо дотримуватись закону у всьому, то воно було б і правильно.
Проти, ну точно не поясню, але просто якось коли вже виникає сама думка, що може якось можуть ці відносини закінчитися, і не самим хорошим образом, що захочеться ділити майно, то якось може і немає сенсу їх починати.
Я взагалі вважаю, все має бути чесно, що заробив, те віддав, з чим прийшов, з тим пішов. А якщо це спільно нажите, це має бути розділене. Та і партнер, думаю, буде достатньо нормальний, щоб ми це все розрулили без важких питань.
Сім'я – це щось, ну я не знаю, це щось святе все-таки. А шлюбний контракт – це про гроші, це якесь таке лицемірство, тому ні.
Зараз такий час, що, напевно, краще заключити шлюбний договір, але в нас немає його, і я спокійна.